Не лишайте свої гібіскуси палкою. Що робити для того, аби отримати пишний кущ, який дуже рясно квітуватиме і матиме дуже гарну форму і завжди молоді блискучі листки. Мої вітання, любі друзі, з вами Сергій, і в даному випадку я вам покажу, яким чином я обрізаю гібіскуси, не тримаю їх палкою, аби вони нарощували ось такі великі і гілки, і здорові листки, ну, відповідно, рясно квітували. Покажу вам на прикладі даного вазону ось така товста гілка, яка би могла лишитися палкою. Я її просто не обрізав у один раз дуже радикально, бо чекав, поки ось оці бруньки прокинуться більше. І зараз я зроблю ось так. Я зроблю ще більш кардинальну обрізку, аби моя рослина виглядала краще. І ось оця частина, власне, їй не потрібна. Яким чином обрізати гібіскуси? Дуже просто, я вам пояснював у попередніх відео стосовно обрізки гібіскусів. Гібіскус має таку особливість, що квітне лише на кінцях пагонів. Відповідно, який би пагін у вас не був, 20 см або 1 метр, все одно він заквітне один раз і лише наприкінці. Якщо на прикладі ось такої гілки ми з вами обрізали декілька разів, і тут уже три бруньки. Із кожної із цих бруньок, а тут їх три повноцінних, і четверта, і вони ще є п'ята, тоді будуть розвинені квітки, ну і гілки з таким соковитим зеленим листям відповідно. Тому, що потрібно робити? Не жаліти гібіскус, стригти його ось таким чином, і він від цього лише виграватиме. Чим підживлювати? Можна підживлювати будь-яким добривом для квітучих рослин. Єдине, що після обрізки, для того, аби стимулювати ось ці молоді пагони, ви можете підживити, наприклад, кальцієвою селітрою 1 грам на 1 літр води. Чому саме кальцієвою селітрою, але не карбамідом? Тому що кальцієва селітра містить у своєму складі кальцій, який робить мембрани клітин міцними, і ось у вас такі листя будуть міцні і здорові. Коли я обрізав дану рослину, я її обрізав десь 3 тижні тому. За 3 тижні прокинулися ось такі величезні бруньки, простимулювалися нижні бруньки, висвітлилася середина, бо я обрізав гілки, які йшли всередину. І зараз я дещо зменшу і ще більшу висоту даного гібіскуса. Яким чином? Дивлячись на дану рослину, Привертає увагу ось та гілка. Тобто вона зависока. Яким чином я її буду обрізати? Мені цікаво, аби гілка пішла не всередину, а вона пішла нова назовні. Тому я зріжу щонайменше ось тут. І ще приберу три точки росту, так само, як ми зробили з тією гілкою. І тепер рослина виглядає більш збалансованою і сформованою. Буквально за 2-3 тижні на вашій рослині ось уже пробуджуються ось такі шикарні нові гілки, які будуть квітувати. Підживлюю для квітування я монокалійфосфатом один раз на місяць, це для профілактики краєвого опіку. Краєвий опік, нагадую вам, що це такі периферійні підсихаючі зони, які виникають внаслідок нестачі калію. Якщо ваша рослина квітує, відповідно калій виноситься дуже інтенсивно. І регулярно раз на тиждень я проливаю, наприклад, будь-яким добривом для квітучих рослин. Це може бути Peters Professional Bloom Booster або інші добрива, але ті, які містять у своєму складі більше фосфору і калію. Ось такі прості правила дозволять тримати ваш гібіскус у такій формі, мати блискучі здорові листки і мати повноцінне та рясне квітування. Гарного всім дня, підписуйтеся на канал та нових зустрічей на моєму каналі у нових відео.